Одеський міський голова не шкодує зусиль заради отримання сумнівних винагород. Він вже вдруге стає володарем почесного у лапках титулу «Стоп-кран одеської журналістики» та робить усе можливе, аби завоювати приз утретє. Скандал із висадкою журналістів з рейсу Одеса-Тбілісі – чергове тому підтвердження. Нагадаємо, що вранці першого березня організатори поїздки до Грузії на прохання мера Одеси зняли з літака журналіста «Думської нет» та знімальну групу телеканалу один плюс один, про що, зокрема, свідчить відео, записане виключеними з делегації журналістами в одеському аеропорту. Журналісти розповіли про інцидент своїм колегам.
Буквально за десять минут до вылета к нам подошли организаторы, одна из организаторов, и сказала, что так и так нам, нас попросили покинуть борт самолета, дико извиняясь, что вот такая ситуация, вот, но с нами, на, скажем, в одном самолете не хочет лететь мэр наш, который вроде бы приехал непосредственно в аэропорт.
Незважаючи на те, що зняті з рейсу журналісти розповіли про інцидент, одеський міський голова продовжує уперто запевняти, що він не має до події жодного відношення.
Я не определял состав этой делегации. Я не определял состав журналистов, которые были приглашены в эту поездку. И вы, и те, кто ездили, это прекрасно знаете. Никакого отношения к подбору журналистов я не имел. То, что кого-то взяли в поездку, кого-то сняли с поездки, это все ко мне не имеет никакого отношения, ко мне лично.
Громадські діячі та політики вважають вчинок мера проявом кричущої неповаги до представників ЗМІ, яка вже вийшла за будь-які рамки.
Того, что правда рано или поздно. Мы пока к ним не обращались.
Немає сумніву, що інцидент вже вплинув на імідж нашого міста.
Тут мы видим чистой воды произвол, хамство и не, скажем, совершенно неадекватное поведение, тем более в ситуации, когда э, летит делегация в другое государство, государство демократическое, государство, в котором существует свобода слова, и вот такой демарш — это просто безобразие.
Політики закликають Олексія Костусєва вчинити мужньо, тим паче, що від нього не вимагають неможливого.
Тут скорее действительно может идти вопрос о совести, потому что мужества тут особого не требуется, признать свою ошибку, да, там, объяснить, может, какой-то там состоянием аффекта определенно, там, боязнью перелета или еще чего-либо. Тут просто должна быть совесть, признать то, что ты был неправ, и извиниться перед людьми.
Крім того, мерові варто звернути увагу на те, що його вчинок може зацікавити не лише громадськість і опозицію. Фахівці вбачають у його діях можливі ознаки порушення принципів свободи слова.
В таких действиях мэра могли быть признаки, или есть, будут признаки препятствования журналистской деятельности. Однако здесь нужно, стоит разобраться, ну, во-первых, в мотивах. То есть по- пока что мы можем оценивать только, я могу оценивать только из сообщений в СМИ, это по поводу того, что мэр не захотел, сказал организаторам, организаторы подошли.
Но я бы обратился в правоохранительные органы, которые бы дали оценку, опросили организаторов, возможно, опросили мэра.
У свою чергу, голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук, з яким вдалося зв'язатися нашим кореспондентам, вважає, що відбулося прикре непорозуміння.
Это произошло недоразумение, потому что есть политика президента, есть политика губернатора, которая реализовывает ее в Одесской области. Это максимальная, максимальная помощь и, скажем так, средства массовой информации и полная открытость власти. Поэтому я думаю, что это просто какое-то недоразумение произошло, которое уладится и составит ответ.
Журналісти ж відповідями мера залишилися незадоволені. Як розповів Сергій Осадчук, на даний момент юридичний департамент телеканалу один плюс один готує звернення до міської ради. Від Костусєва необхідно лише вибачення за свою витівку. Якщо ж совість у стоп-крана одеської журналістики не прокинеться, редакція телеканалу звертатиметься до інших інстанцій. Анатолій Косін, Катерина Булучова, Євген Войтенко, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».